Після заточки вийшов лазерний меч. Доволі багато часу пішло на відновлення рівномірності підводів з двох сторін, і також потрібно було вивести вістря, тому що воно було завалене сильно на одну сторону. Кут заточки цього ножа був в районі чотирнадцяти градусів на сторону, я його загострив на чотирнадцять. Різ доволі агресивний, тому що ніж має невелике зведення і на такому куті він має різати дуже добре. В районі п'яти потрібно було попрацювати доволі багато часу, тому що підвод з одної сторони був дуже широкий, з іншої сторони вузький, і до того ж ніж проточували повністю впритул до п'яти, але попередній заточник доволі сильно пошкодив ось в цьому місці ніж. Ця сталь доволі складна в обробці, і ось перед цим ножем я заточував зетешку, і вона з товстішим зведенням на сталі двадцять сі ві заточувалась набагато легше, ніж з таким тонким зведенням цей Рекс. Поліровка зайняла доволі багато часу, але результат, на мою думку, дуже гарний. Ну і різ, звичайно, на такому куті буде дуже класний, тому що зведення тоненьке, кут дуже гострий, ніж працює ідеально.